Складно підібрати правильні слова для того, щоб описати, наскільки сьогодні важливий поєдинок для обох колективів в плані набору очок. Ось саме в такій формації сьогодні хлопці з запорізької команди будуть розпочинати цей поєдинок. Стартової схеми для команди Юрія Миколайовича Вірта. То ось, власне, в цю паузу, поки у нас команди готуються до початку нашого поєдинку, давайте, друзі, всі дружно закинемо по десять-п'ятнадцять гривень на ті військові або волонтерські збори. Ну і, друзі, традиційне фото футболістів обох колективів з плакатом «Дякуємо Збройним силам України». Ну і сьогодні гості грають в чорній формі. Нива сьогодні у своїх традиційних домашніх комплектах жовтої форми. Отож розпочнемо. Навісна передача від Мисика. І ось тут Владислав Нехтій відпрацював в обороні, але е, другий шанс отримали тернополяни. Ну і місцеві вболівальники дуже гучно підказують, що потрібно забігати під передачу Маркові Кіцуну. І зараз навісна передача. Удар по воротах від Максима Мудрого. І триває атака Металургу. І Рудовський протягує м'яч на лівий фланг. Знову ж таки, м'яке накидання знову знаходить він Нехтія. Нехтій відкидає під удар Фальковському, але Фальковський вирішив не пробувати в один дотик. Ну і, друзі, восьмий тур у нас розпочинався кількома днями раніше. А ось тут ці... навіть і три. Можна Михайлєва також рахувати до цієї когорти. Навісно передача, навіть простріл. Але не влучає в площину воріт Мар'ян Мисик, але, здається, був рикошет. Мисик має ще одну спробу на навісну передачу. Виконує навіс, удар по воротах від Івана Паламарчука. Козлов своєчасно опинився на м'ячі, але перехоплення від тернополян. Резепов, передача на Седуна. Паралельним курсом мчить Максим Мудрий, але Седун.
Ліги в розглядачі квитків на домашні матчі Ниви. Офіційний день чемпіонату першої ліги.
Штрафний. Навісна передача. Удар по воротах від Вадима Седуна і під зігнутих ногах. Удар по воротах від Алібекова. Ну ось бачимо, друзі. Можливо, останній шанс в першому таймі. Навісна передача на дальню стійку. І Родовський хитро пропускає м'яч собі за спину. І а, на цьому, друзі, лунає свисток від головного арбітра матчу. Футболістів Ниви одразу забивається воротарський майданчик. І цей розіграш дає, дає свої плоди. Удар по воротах від Андрія Демиденка. І бачимо ось такого, ось такого карася зловив Андрій Демиденко, показує рукою. Ну, але насправді це е, його сигнал про те, що влучив м'яч у руку і повинно бути пенальті у ворота Металурга. Дивимось повтор, удар по воротах і... Удар по воротах навіть. Визначають е, маленькі дрібниці та боротьба на футбольному полі після цієї атаки. Сумбур в штрафному майданчику Ниви. Удар по воротах від Близніченка. І... Тому ось, друзі, нещодавній фінал між Шахтарем та Динамо. Це був поєдинок, в якому востаннє були екстратайми в Кубку України. Падіння Дениса Резепо і порушення правил. Неабиякий шанс на забитий м'яч для тернопільської Ниви. Мисик. Удар по воротах, рикошет і не, не зумів. Можу спростувати цю інформацію. Я не маю жодних е, родинних чи будь-яких товариських зв'язків з Шостаком. Удар по воротах від Дениса Резепова заблоковано. Воротарський прямокутничок. Ну, ось бачимо, трохи інакше розташувалися в штрафному майданчику. Ось та передача, підбір за Михайлівим, удар по воротах від Віталія Михайліва над воротами. Михайлів на Мисика. Мисик на Резепова. Резепов зміщується в центр, виконує навісну передачу на дальню стійку. Ось такому стрибку Пантери Назар Байда вибиває м'яч кулаками. І ось передача Близніченка перехоплена. Напуда. Напуда на ударній позиції. Напуда. Затягнув Напуда і пробив по воротах, але рівно, друзі, в руки.
Марко Кіцун. Резепов знову на Кіцуна. Кіцун повертає на Резепова. М'яка передача на Мудрого. Мудрий прострілює, але Владислав Клименко вибиває м'яч від власних воріт. Спокійно переводить подих, відновлює сили і дивиться за тим, як завершиться цей матч. І Рудовський знову зміщується в центр, удар по воротах. І знову на місці Ілля Ольховий. Рудовського в першому матчі. Тільки тоді він зумів влучити в дальню дев'ятку воріт Ольхового. І порушення правил тут фіксується. Фланг все-таки просувається в центральну зону з м'ячем. Будується атака правим флангом. Бей виконує навісну передачу на Пуда на ударній позиції. І
Чемпіонату першої ліги Селект. Divisport – офіційний мовник першої ліги, першої ліги Селект.
доволі насичена група атаки гравців «Металурга» в штрафному. Навісна передача навіть така, навіть на ударі виконує Андрій Близніченко. Над воротами пролітає м'яч. Мисик, навісна передача. Серія падінь в карному майданчику «Металурга». Гул, гул проноситься по стадіону, виконується навісна передача. Але ось якраз, власне, підбирання за Андрієм Близніченком обікрав Мар'ян Мисик. І на цьому, друзі, Павло Плішко дає фінальний свисток в нашому поєдинку, який сигналізує про те, що Нива та ем еф ка «Металург» ділять набрані залікові бали між собою. нуль нуль, безгольова нічия. Саме таким, саме таким запам'ятається нам останній домашній поєдинок тернопільської Ниви. Можливо, він буде не останнім, але подивимось.